Нині церква празднує пам'ять пророка Аггея, одного з дванадцяти малих пророків. Це той самий пророк Аггей, котрий за п'ятсот років до Рождества Христова возвістив, що родиться для народа Божого Месія, Слово Божоє, предвічноє Слово. После Вавилонського плена Аггей був пророк, котрий просив народ Божий завершити строїтельство Єрусалимського храма. Но то, що він возвіщав, що родиться Месія як предвічноє Бог Слово, сповнилося. І коли ми на Пасху читаємо Євангеліє, то торжественно іменно на Пасху церква каже: в началі було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. Удивительно, що коли через Мойсея Господь определив, як організувати богослуження у старозавітному храмі, то на первосвященника надівали особливі ризи, де були вшиті каміння, много золота, драгоценностей. Но було одно інтересне. Була одна дощечка золота, на ній були видавлені імена дванадцять колін Ізраїлевих. Ну і була спереді накидка, котра іменувалася, ну, в переводі вже на греческий язик, логіон или слово. То есть первосвященник носив над собою отот некий, як у священників є епітрахіль, но на тій дощечці була ще надпись. Опять же, до нас прийшла то надпись у переводі старогреческому: «Агіасма Кіріу, святость Господу», или, одним словом, Логіон, слово. То есть на грудях первосвященник носив слово, як будто символізував приход у мір Слово Боже, предвічне Слово, за котроє пророчествував пророк Аггей. Ми видимо, як Ісус сказав, що Він воскресне в третій день, а апостоли іще не готові були розуміти, як то воскреснути. Ісус вернувся до учеників, подивився, а у його учнів обступили книжники і фарисеї і вели з апостолами діалоги, спорили, по-слав'янськи состязалися.
І подійшов Ісус до них і сказав їм, як в качестві замечання: ну що ви так вадитеся, що ви состязаєтеся, що ви спорите самі в собі та й задіваєте апостолів? Важно розуміти, що способність сьогосвітніх людей безбожних є удивительна тому, що вони, люди безбожні, часто не хочуть бути Божими, не хочуть вірувати в Господа, ліниві до духовних трудів. Но вмісті з тим розуміють, що вони не такі, як діти Божі. І із злости, із зависти починають людей церковних додівати, спорити, діалоги вести, перев... дні праздників переносити. Наприклад, недавно ціла війна була із тим, щоб людей перевести насильственно на двадцять п'яте грудня Рождество Христово. Або друге питання. Сей світ хоче заговорити нас, або, як сьогодні кажуть, заболтати основное, що треба, до чого прийшов Христос в мір, Спаситель, Слово Боже, предвічне Слово, спасати людей. Сей світ питається одвести увагу нашу від головного. Христос прийшов робити з кожним операцію. Духом Святим очищає Господь наші апендицити, наші гріхи, наші слабості, наші нариви, наші язви. А для этого нужна операція чиста церков, свята церков, Агіасма Кірію, святоє Господу. Світ, ми замітили, і нас питається заболтати. Буквально вчора говорили судді Конституційного суду, в котрому рішали вопрос, що робити з нашою церквою, чи можна її насильственно перемінити її назву, щоб із ту назву потім сміятися її і заборонити. Довгий час робили, і навіть вначалі призналися, що вони не думали про одну ж церкву. Так, в принципі, в кінці проговорилися, що є одна релігія в Україні, Українська православна церква, де предстоятель блаженніший Онуфрій, та церква, котра своїм церковним собором провозгласила повну самостійність із центром управління в Києві, і зробили то рішення з печаткою, і то показали і суддям, і другим людям, високопосадовцям.
То судді засумнівалися, вони сказали: да-да, вони прийняли рішення, но тайно вони подчиняються церкві руській. Но таку думку можуть думати і ми, або хтось і другий. Но якщо церква прийняла рішення, історія покаже, наскільки то правильно, добре, но факт є факт. Є рішення, що церква самостійна прийняла рішення, і центр управління знаходиться у Києві, Києво-Печерській лаврі. Но от судді засумнівалися. І от тогда, вчора повний, повно нам було сообщень, де народ простий каже: Господи, так вони же судді, чому вони не пользуються юридичними термінами? Вони перед ними є документ з печаттю, що церква самостійна, центр управління в Києві, а вони не вірять. Но ведь не вірити – це не юридичний термін, це термін або релігійний, або просто сімейний. Вони самі можуть не вірувати в Бога, не вірувати, каже один чоловік, своїм жінкам, не вірувати своїм друзям, но не вірувати, маючи перед собою документ о самостійності церкви, значить, є проблема. Вот почему нам важно сьогодні думати, як у Євангелії книжники і фарисеї все наскакували на учників і хотіли заговорити, заболтати главну тему. Мов, ви думаєте так, рішення принесете так, но ми подозріваємо, що ви так не думаєте. Що ж робити з такими людьми, як жити в такому обществі, коли навіть судді високого ранга продемонстрували, хоча й косвенно, ненависть до канонічної церкви? Поступаючи так, ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з пророком Агеєм і со святими нині поминаємими зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.